Була не схожою на всі інші жертви, які вони приносили. Тому що це ягня, яке приносилося в жертву на Пасху, жило з ними цілих 4, майже 5 днів. Воно було пильноване від 10 числа того місяця до 14-го вечора того дня. І що урочиста хвилина жертвоприношення, коли це ягня заколювалося, вона не залишала байдужим в тому домі ні одну душу. І це ягнятко було шкода всім. І не тому, що воно коштувало грошей, і не тому, що просто воно вмирало. Вони вмирали постійно в них, ці ягнята. А тому, що вони встигли його полюбити за цих декілька днів, що воно було особливим чином пильноване в їхньому домі. Учні ще раз згадали унікальність приготування і споживання цієї жертви. Пасхального агнця їли печеним на вогні з прісними коржами і гіркими травами. І форма одягу була особлива. Вона свідчила про готовність до швидких перемін в житті. Швидко залишити Єгипет, швидко звільнитися від рабства єгипетського. Я собі уявляю, я не знаю, чи ви коли-небудь це уявляли, як, можливо, дотошний щирий Нафанаїл або педант Левій Матвій. Як вони перевіряють, чи все приготовлено як слід, чи верхня горниця, де вони зібралися, відповідає всім вимогам Бога, чи все дотримано в точності. Адже повеління позбутися з дому всього заквашеного, скислого і бродженого було дане Богом. І як, можливо, Нафанаїл, а можливо, Левій Матвій каже іншим хлопцям: хлопці, ви ж пам'ятаєте, що Бог нагадував? 3 рази. 7 днів будете їсти опрісноки. Першого дня зробите, щоби не було квашеного у ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене від першого дня і аж до дня сьомого, буде витята та душа з Ізраїля. А далі Бог ще раз це повторює. Першого місяця, 14-го дня місяця будете їсти опрісноки аж до вечора дня 21-го того ж місяця. 7 день. Квашене не буде знаходитися в ваших домах, бо кожен, хто буде їсти квашене, буде витята душа та з ізраїльської громади, чи то серед приходьків, чи серед тих, хто народився в краї. І ще третій раз Бог нагадує: жодного, тобто нічого квашеного не будете споживати в усіх ваших оселях, будете їсти опрісноки. І Петро урочисто нагадує апостолам: хлопці, Тричі сказав Бог через Мойсея. Це означає, що це дуже важливо. Нічого квашеного не має бути в наших оселях. Ану, швиденько все перевірили ще раз. Горниця ж не наша. Може, десь якийсь сухарик завалявся. Хіба даремно Бог двічі підкреслює, що якщо це буде порушено, померти має ця душа. Жити хочете? Петро їм так каже. Перевіряйте. І вони перевіряють свою оселю. Чи немає нічого сквашеного? Що собою символізував цей пасхальний агнець і все те, з чим він споживався на Пасху? Читаємо ще раз уважно. «І нехай їдять тієї ночі це м'ясо, спечене на вогні, і опрісноки, і нехай їдять його на гірких травах». У пасхальній вечері були присутні три основних символи плану спасіння. І вони мають значення для нас сьогодні точнісінько таке саме, як для них тоді. А що саме? Перше, Бог і спасаюча жертва, яку Бог дає. Гріх, який став причиною потреби в цій жертві, і людина, яка може цю жертву прийняти, а може її відкинути. Отже, давайте ми подивимося на цих три особливих символи. Пасхальний агнець. Він містить глибокий зміст. Ось ця жертва пасхальна. Я хочу, щоб ми це зараз побачили. Агнець вказував на шлях спасіння, шлях порятунку, окреслений Богом. Кров агнця вказувала на жертву відкуплення, без якої немає прощення гріха. Тобто це вимога вічного Божого закону. Що вимагає Божий закон? Смерті грішника. Або крові, яка змиє гріх. І ця кров цього агнця – це символ дії Бога, дії спасаючої благодаті. Ця кров врятувала первенців в Єгипті. Вони ж вижили завдяки жертві, принесеній в той вечір. Ця кров вказувала на кров Ісуса, завдяки якій виживаємо ми сьогодні з вами. В Євреїв 9:22 записано: майже все очищується кров'ю за законом, і без пролиття крові не буває прощення гріха. Отже, ця кров – це символ дії Бога. Що зробив Бог? Бог дав жертву. Але кров була не просто пролита жертвою.
Кров була нанесена куди? На одвірки, бічні і верхні. А ось ця кров уже символізувала послух людини Божому повелінню. Послух Божому Слову, послух Божому закону. Ця кров – це символ дії людини, яку вона мала виконати, щоби прийняти подаровану Богом благодать. Саме кров агнця на одвірках дверей врятувала первістків ізраїльтян від смерті під час останньої кари. І цікаво, що не тільки ізраїльтян. Адже можна було принести жертву, заколоти агнця, приготувати все на пасхальну вечерю, зайти в будинок, сісти, з'їсти жертву, і первенець міг померти. І чому? Тому що просто не послухалися Бога і кров'ю не позначили одвірки дверей. Жертва принесена, дар благодаті подарований, але людина не послухалася простого Божого повеління. Піди кров'ю в свій дім познач. І все. І благодать даремна. Кров на одвірках дверей символізує дію людини, яку вона робить, щоби прийняти дар Божий. Благодать не відміняє Божий закон. Те, що Бог повелів у моральному десятислівному законі, записав своїм перстом на камені, настільки ж обов'язкове для виконання сьогодні, як в часів Мойсея, Авраама, Адама, за часів апостола Петра і Івана. Вогонь, на якому пекли агнця, це вогняне випробування стражданнями, яке виніс Ісус на Голгофі заради нас і замість нас, щоби ми залишилися живими. Що ж означають опрісноки, які споживалися з пасхальним агнцем? Прісний чистий хліб. Опрісноки – це символ дії Бога, звершеної для нашого спасіння і щоб дарувати нам благодать. Опрісноки вказували на хліб життя, який Бог пошле з неба, щоби ми не померли з голоду в рабстві біля свинячих корит гріха цього світу, разом з блудним сином. Ісус їм відказав, в Євангелії від Івана ми читаємо: «Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, мій Отець дає вам справжній хліб з неба, бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам цього хліба завжди». Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить в мене, ніколи не буде спраглим.
Опрісноки вказували на Ісуса, в якому не було гріха. Він був випробуваний у всьому – в печі, вогнем, хрестом, батогами, нагайками римськими. Всім був випробуваний і сатаною в пустелі. Але гріха в ньому не було. Ось чому пасхальний хліб не мав міститись жодної закваски. Але разом з тим, опрісноки – це ще один символ дії людини, яку людина мала зробити, щоб прийняти Божу благодать. Не можна було лишити в домі на Пасху нічого бродженого, квашеного, тому що все це символізувало зіпсуття, і воно мало бути усунене. Закваска, бродіння, скисання – символ гріха. А гріх завжди стає на перешкоді, щоби отримати Божу благодать. Так само, як ніхто не міг нікого заставити повірити в кров агнця і позначити нею одвірки свого дому, так ніхто, крім людини, не міг очистити свій дім від всього, що було заквашене, переброджене, скисле, по суті, зіпсоване. В Єгипті потрібно було лишити все це скисле старе, а виносити тільки прісне, чисте і нове. Відсутність зіпсуття, відсутність будь-якого тління доступні людині тільки на одній умові. На якій? Щире покаяння і послух Богу. А як ми можемо дізнатися, є в нас щось скисше в житті, переброджене? Дуже легко. Апостол Павло пише, Римлян 3, 19, 20. Ми знаємо, що скільки говорить закон, говорить до тих, хто під законом, щоби замкнути всякі уста і щоби весь світ став винний Богові. Як побачити, я винний Богові чи ні? Перевірити своє життя через призму Божих заповідей. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом пізнається гріх. Хто опинявся під законом і був винним в Єгипті на Пасху? Ану, давайте подумаємо. Хто опинявся під законом і був винний в Єгипті на Пасху? Хто не очистив свій дім від квасного? Хто не позначив свій дім кров'ю? Той, хто не виконав просте і зрозуміле Боже повеління. Що тут було складного? Поставити три знаки на дверях. Що тут було складного? Винести все скисше? Нічого складного. Хто вперто противиться Божим заповідям, той і сьогодні під законом, а не під благодаттю.
Просте повеління, зроби це, і ти будеш під благодаттю. Та, достатньо того, що жертва принесена. Агнець заколений. Христос звершив наше спасіння, все решта неважливо. Ти міг заколоти жертву, і твій первенець міг загинути. Більше того, вся твоя сім'я могла загинути, якщо в твоєму домі знайшлося б щось заквашене. Боже повеління. Двічі Бог наголошує, витята буде та людина. Хто вперто противиться Божим заповідям, він під законом, а не під благодаттю. Ну і третє, гіркі трави, які також споживалися на вечерю. Це символ страждання. Символ страждання, спричиненого гріхом. Це те, що належало нам, але Христос взяв на себе. Символ страждання євреїв в єгипетському рабстві. Кожен раз на Пасху вони згадували, через що пройшли їхні предки в Єгипті. Це символ страждання грішника в рабстві гріха. Хіба є у когось з нас сумнів, що гріх спричиняє страждання? Якщо подивимося на цей світ, сумніви розвіються. І в першу чергу це символ страждання Ісуса замість грішника, який став рабом замість нас. Апостол Павло до Филип'ян пише: «Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний до смерті, і то смерті хресної». Буває легка смерть. Кажуть, щасливий той, хто помер у сні. Помолився з вечора, ліг спати, рано не прокинувся. Це легка смерть. Ісус помер не такою смертю. Ісус помер найболючішою смертю, яка вимучила його як ніщо інше. Хіба тільки наші гріхи ще більше вимучили Ісуса. Гіркі трави – це ще один символ дії Бога, яку Він зробив для нашого спасіння. Він взяв на себе наші немочі, наші болі поніс, і Він ранений був за наші гріхи, мучений за наші беззаконня. Того, хто ніколи не знав гріха, Він зробив гріхом замість нас. І Христос випив цю чашу, щоб ми її не пили. Гіркі трави – це ще один символ дії людини, яку людина має прийняти рішення, щоб зробити або не зробити.
Що саме? Продовжувати жити в беззаконні, постійно відчуваючи гіркий присмак осудження і вини перед Богом. Неможливо втекти від цього відчуття, якщо ти вперто йдеш всупереч Божій волі, всупереч Божим законам. Гіркота вини буде переслідувати тебе. Відчувати гіркий холодний присмак смерті, яка обов'язково прийде як результат непокаяності. Адже смерть приходить до кожного грішника, чи не так? Чи прийняти нам рішення розірвати з гріхом, відкинути всяку непокору Богу і всяке беззаконня, прийшовши в смиренні й покаянні перед лице Бога в ім'я Ісуса. Але, друзі, за грішника цей крок ніхто ніколи не зробить. Нам має стати остогидливим цей присмак гіркоти гріха, щоби відмовитися і прийти до Ісуса. Христос помер за кожного грішника. І єдине, чого Христос не може зробити за грішника і замість грішника, це покаятися за нього. Не може Христос цього зробити. Жертву принести – приніс. В муках померти – помер. Але покаятися за грішника Христос не може. Особливо за грішника, який свій гріх не хоче признавати. Тому або помирає грішник, який не повірив Богу і не зробив так, як каже Бог, або помирає жертва примирення, запропонована Богом за розкаяного, щирого грішника. Я собі уявляю, як всі ці символи промайнули перед очима учнів Ісуса, коли вони сиділи за цим столом. За столом, де Ісус їх зібрав у верхній горниці. Вони сиділи і дивилися на Ісуса, ловлячи кожне Його слово, кожну інтонацію, боячись пропустити хоча б найменший жест їхнього улюбленого учителя. А Ісус дивився на них з любов'ю. В Його очах читалася безмежна ніжність до кожного з них, навіть до того, який дуже скоро встане і піде геть, щоби повернутися уже з воїнами, мечами і факелами. А зараз, як Ісусові хотілося, щоби перед тим, як ось ці Його улюблені учні торкнуться символів Його тіла і крові, кожен з них зазирнув у своє серце. Чи не залишилося там таких смачних, приправлених сухариків улюблених гріхів?
Вони смачні. Їх люблять грішники. Ці сухарики. Сухарики улюблених гріхів. Чи не залишилося там старих порочних, переброджених звичок, які, як алкогольне вино, руйнують і псують життя, але позбутися і викинути немає сили? Чи, можливо, гіркоти, образ і непрощення, які, як колючка ожини в нозі, не дають йти за Господом, але вийняти не дозволяє гордість і пиха? І чи не залишилося там яду гріха, тобто нерозкаяного, прямого і чіткого беззаконня, замаскованого під смачну цукерочку вседозволеності дешевої благодаті? Ісус дивиться на своїх учнів. Йому так хочеться, щоб кожен з них судив зараз сам себе. Тому що через апостола Павла Ісус скаже, якби ми судили самі себе, ми би не були осуджені від Бога. Вони зібралися в верхній горниці для того, щоб перейняти від Ісуса той особливий звичай вечері Господньої, який об'єднав сьогодні нас з вами за цим столом. Вечір спомину смерті в муках Ісуса Христа. У древніх римлян була приказка. Вона вам всім знайома. Звучить вона на латині «мементо морі», що означає «пам'ятай про смерть». Якщо ми носимося з гріхом і не хочемо позбутися його, то ця приказка звучатиме в наших вухах в контексті суда і погибелі. Але якщо ми любимо Бога і любимо ближніх, ми віддамо всі ці гріхи через щире покаяння Ісусові. І ця приказка зазвучить для нас по-новому. Пам'ятай про смерть Ісуса, яка була принесена як жертва за тебе, за мене, за кожного з нас на підставі нашого щирого покаяння. Тому зазирніть в своє серце перед тим, як ми торкнемося святих символів. Амінь. Помолимося.
Дорогий Господь, нехай буде благословенне Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти став ось цією пасхальною жертвою кожного з нас. Ти наша Пасха, Господь, за нас в жертву принесена. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти віддав своє життя і пролив свою кров, віддав своє тіло на ламання, щоб ми не проходили через це випробування. Ти пішов на ці страшні муки і витерпів цей вогонь страждань і смерті для того, щоб ми це не пожали в своєму житті. І Ти так мало чекаєш від нас, Господи, щоб ми зробили те, що Ти просиш, виконуючи Твою волю, признали свою вину і свій гріх, віддали Тобі в щирому покаянні і прийняли благодать такою дорогою ціною нам подаровану. Господи, ми Тобі вдячні за Ісуса Христа. Просимо, торкнися наших сердець Святим Духом, щоби коли ми простягнемо руку, щоби взяти символ Твого тіла і Твоєї крові, Твоя благодать омила нас зсередини, і щоб ми отримали прощення, очищення і частку з Тобою на цій землі і колись у вічності. Амінь.